Сьомий день протестів у Сербії видався вкрай гарячим. З вечора невдоволена юрба вже звично гуртувалась напроти будівлі виборчої комісії. Опозиція натомість закликала до рішучіших дій. Протест перенісся до столичної мерії, а вже там розбиті вікна та бійки з поліцією. З собою протестувальники прихопили прапори Сербії та Євросоюзу, вигукували лайливі гасла у бік влади, намагалися прорватися до будівлі мерії, але їм завадили правоохоронці. Поліціянти залили протестувальників сльозогінним газом, а найбільш активних затримали.
Я перебуваю на своєму робочому місці в будівлі президента Сербії за сто метрів від демонстрантів і частини агресивно налаштованих людей, які все ще намагаються захопити міську раду Белграда. Я хочу сказати вам, громадяни Сербії, щоб ви не хвилювалися. Попри ці події, ми любимо нашу країну, ми любимо наше місто, ми не звикли до того, що хтось б'є нам вікна чи руйнує наші будинки. Не хвилюйтеся, ніякої революції не відбувається, вони нічого не здобудуть.
Очолила протест коаліція «Сербія проти насильства». Скаржились опозиціонери на надмірне застосування сили з боку правоохоронців. Звинувачували уряд у непрозорості виборів.
Єдине, що ця держава мала надати своїм громадянам, це право вільно обирати тих, хто буде керувати країною. Але вони вкрали вибори. Вучич вкрав не один, а тисячі і тисячі голосів.
Під час екстреної промови президент не стримував емоцій. Олександр Вучич таврував мітингарів, називав їх злодіями. Переконував, що ідея протестів зародилася не в Сербії, буцімто хтось ззовні намагається розхитати країну. Але зауважив, що ці наміри марні. Сербія не лишилась наодинці. Натякнув Вучич на підтримку іноземних сил, які, зокрема, сповістили про дії мітингарів напередодні.
Ми кілька днів попереджали, що підготовка до цього триває. Люди не хотіли голосувати, бо знали, що їм не вдасться завоювати довіру суспільства. Ми вже кілька днів говоримо про іноземний фактор. Багато хто вдавав із себе наївного і не хотів ні чути, ні бачити того, що відбувається. Я дякую іноземним службам, які чітко дали зрозуміти, що вони знають про ці події. Вони надали інформацію нашим спецслужбам, які своєчасно відреагували і точно знали, що планують ці злочинці.
Однак які саме іноземні сили має на увазі Вучич, подробиць сербський лідер не надав. Правда викрилась дещо згодом. Як виявилось, у скрутний момент руку допомоги простягнув Путін. Саме російська розвідка надала Белграду дані про наміри опозиціонерів. Співпрацю між давніми союзниками підтвердила прем'єр-міністерка Сербії.
У нас були дані від спецслужб, які попереджали про це. Насамперед, Російська служба безпеки надала нам цю інформацію. Водночас представники західних країн звинуватили нас у поширенні дезінформації та в тому, що це нісенітниця.
Вони сміялися, і, як сказав президент Вучич, хтось сприймав це всерйоз, хтось хотів допомогти, але багато хто знав і не хотів допомагати.
Протести сербської опозиції не вщухають вже сьомий день. Коаліція «Сербія проти насильства» не згодна з результатами дострокових виборів, які відбулись сімнадцятого грудня. Насамперед опозицію непокоїть голосування у столиці. Коаліція поступилась провладній сербській прогресивній партії. Відставання незначне – лише п'ять відсотків. Але виборчий процес викликав багато запитань. Владу звинуватили у фальсифікаціях. Однак на поступки правляча партія йти не збирається. Про цілковитий перегляд результатів мови не йде. Вучич готовий перерахувати голоси лише на кількох дільницях. Стриману позицію зайняв і Європейський Союз. Антон Кучеренко, П'ятий канал.
Убивав ворогів, а тепер допомагає з'явитися на світ новим українцям. Лікар-акушер з Черкас Андрій Зеленько воював у дві тисячі п'ятнадцятому і двадцять другому. Обидва рази служив добровільно, а через сімейні обставини повернувся з війни і до своєї професії. За сімнадцять років роботи у пологовому будинку допоміг народитися майже тисячі українців.
Доброго дня. Я до вас на УЗІ.
Будь ласочка, проходьте.
Валентина прийшла на плановий У З Д-огляд. Вона вагітна і вже знає, що народиться син. Лікар Андрій Зеленько контролює стан пацієнтки.
Плід лежить голівкою, голівкою донизу, голівкою донизу в передньому виді, тобто личиком догори.
Лікар описує здорову дитинку і запевняє пацієнтку, що її стан у нормі. Валентина каже, у фаховості медика впевнена.
На всі питання відповів. Відповідно, всім задоволена, дуже вдячна, завжди все спокійно, комфортно, інформативно, вчасно, і я дуже задоволена.
Вже сімнадцять років Андрій Зеленько допомагає народжуватися маленьким українцям. За цей час прийняв близько тисячі пологів. Зараз працює акушером-гінекологом у пологовому будинку та ще підпрацьовує в двох клініках на У З Д. Каже, покидав роботу лише двічі, коли йшов служити.
Не можна бути байдужим, тому що якщо, як кажуть, яка різниця, то тут України тоді не залишиться.
Перший раз пішов воювати у дві тисячі п'ятнадцятому році. Рік служив на Донеччині. Вдруге взявся за зброю у перший день повномасштабного вторгнення. Проблеми зі здоров'ям та троє дітей дозволяли йому не йти. Але, каже, не всидів, щоб зупинити рашистів заради батьків, дружини і своїх трьох синів.
Дружина Яна, Роман, Женя. От. Грішка з нами буває рідко, але ми в хороших відносинах.
Потрапив Андрій до складу черкаського підрозділу тероборони. Йому доручили командування взводом. Після навчань потрапив у пекло війни, Попасну на Луганщині. За місто тоді точилися тяжкі бої.
Це якраз біжу на позицію, по фото, по ходу фотографував. Квітень місяць, тюльпани квітують, бачите, біля цього, біля будівлі. Яка будівля, в якому стані, яка руйнація, тобто е, зруйновано. Тут, наприклад, ось Від артилерії обвалюється будівля. От прилетіли, падаємо, все взривається довкола. Встаємо, біжимо далі.
Без сну в пекельних умовах Андрій з побратимами стали на оборону. Попасну ворог тоді випалював ущент. Підрозділи, які там воювали, мали колосальні втрати. Андрій теж втрачав побратимів, але запевняє, не здавалися. Почали відступати, коли стримувати ворожий наступ було неможливо.
На Б М П нам попривозили, скинули ящик чи два малесеньких пасочок. У мене десь і фотографія, звичайно, здається, залишилась, що автомат, грязні руки і пасочка в мене ця в руках малюсінька така, знаєте, от просто воно якось аж боліло, щемило, що вдома свято, а ми, а ми знаходимося там.
Після виведення українського війська з Попасної Андрій воював ще за кілька міст на Донеччині. Згодом тих, хто вцілів із Черкаської ТРО, відправили на ротацію за місцем дислокації. Там Андрій прослужив іще більш ніж півроку.
Я серед ночі, я розумію, що це ненормально, але, наприклад, прокидався від того, дружина в ліжко забрала малу дитину, а я розумію, що я насправді в підвалі Попасної. І що тут біля мене, бійці ж начебто сплять, а що тут дитина біля нас робить? Я в повному жаху від того, що тут дитині не можна бути.
У той час дружині Андрія зробили операцію. Через хворобу ще більше заслабла матір і треба було давати раду дітям. Тож він вирішив демобілізуватися. Відразу вийшов у три місця роботи.
Він в п'ятнадцятому році добровільно пішов служити. Потім в двадцять другому він пішов знову, скажімо так, і вже був командиром стрілецької, стрілецького взводу. От, тобто, скажімо так, ну, мене точно вразило, як людина, яка могла абсолютно спокійно собі сидіти і, скажімо, все одно приносити користь, працюючи, ну, скажімо, на медицині в тилу. Ну, тим паче, це був його вибір і його рішення, і, ну, скажімо, тут можна тільки подякувати, як би, всією душою.
Нині Андрій поєднує медичну практику з волонтерством, щоб і далі не лише допомагати з'являтися на світ новим українцям, а й підтримувати побратимів на фронті.
І зараз так само бронежилети, шолом стоять, чекають. Дуже надіюсь, що не знадобляться, але ж ви бачите, яка обстановка в країні.
Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, п'ятий канал.